Сьогодні є найактивніше і найкраще у стосунках між Польщею і Україною. Я маю на увазі міжрегіональну співпрацю, котра сьогодні виступає дуже важливим елементом співпраці наших держав. Що би не відбувалося на тих на найвищих політичних, державних чи економічних рівнях, воно має свої виміри, воно є дуже важливе, але справжнім змістом стратегічного партнерства наші стосунки наповнює польсько-українська міжрегіональна співпраця. Я можу вам прямо сказати.
Zapraszamy do słowa sekretarza Komisji Ekscelencja, Panie Ambasadorze, Szanowne Panie i Panowie, koledzy samorządowcy.
Тому що підписання любої угоди – це є якесь свято, а підписання угоди між містом-побратимом з Польщі в нашому посольстві, пане посол, це приємна новина і це дуже приємно. Я хочу подякувати, ну, нашим початківцям, які зробили це, це пані Оля і пан Роман. Якщо б не вони, то ми б не зустріли таке прекрасне місто, як Шльмішов, ми б не зустріли таких прекрасних людей, як бурмістр, як гміна, як люди, які там проживають. Я думаю, що відвіданими нашими польського міста і відвідини гостей з Польщі нас залишили десь нас в душі дуже щирі відчуття поваги, любові і так далі. Я думаю, що підписання цієї угоди стане початком праці, співпраці між нашими двома містами. Я щиро вам дякую всім. Дуже приємно, що в такому колі ми провели це підписання цієї угоди.